Місто Кривий Ріг – славетний край промислового Придніпров'я та України. Свою індустріальну історію Кривий Ріг розпочав у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, коли піонер залізорудної промисловості краю Олександр Миколайович Поль відкрив перший рудник під назвою Саксаганський. Відкриття покладів залізної руди викликало хвилю залізної лихоманки. На початку двадцятого століття у Кривому Розі вже діяло понад сімдесят рудників. Від стародавніх часів у місті збереглося багато об'єктів індустріальної спадщини, які приваблюють допитливе око мандрівників і туристів. На території міста Кривого Рогу знайдено залишки понад вісімсот об'єктів індустріальної спадщини, що були зведені починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. В місті та за його найближчими околицями можна побачити таке: сорок п'ять старих кар'єрів, половина з яких перетворилися в глибокі і гарні озера з чистою і прозорою водою. Поруч з кар'єрами височіють старі відвали, вкриті лісами та чагарниками. Кар'єри з озерами та відвали придатні для підводного плавання, гірського велоспорту, пішохідних прогулянок, екотуризму, купання в чистій воді, скелелазіння. Над підземними порожнинами залізорудних шахт сформувалися провалля глибиною до двохсот метрів, яким немає аналогів у Європі. В місті Кривому Розі збереглися старовинні заводи, водні млини, старі працюючі шахти та руїни багатьох інших шахт з розкритими підземними ходами і стволами з відкритим отвором, штольні, велетенські підземні виробки стародавнього Кочубеївського рудника, рудопідйомники зі старих кар'єрів, які збереглися тільки на Криворіжжі. В межах міста розташовані три водосховища – Карачунівське на річці Інгулець, Кресівське та Дзержинське на річці Саксагань, підземний тунель річки Саксагань з техногенним водоспадом висотою двадцять чотири метри, старі водонапірні вежі, водогін, насосна Гданцівського чавуноливарного заводу, дренажні та відвідні канали на річках. Багата в місті Кривому Розі і транспортна спадщина. Тут нараховується тринадцять старих мостів, шляхи старої Катерининської залізниці. По мостах вивозилися залізна руда, чавун, сталь. На залізниці збереглися споруди восьми залізничних станцій – Рядова, Вечірній Кут, Кривий Ріг Головний та інші, три локомотивні депо, старі водостічні труби та шляхопроводи під насипами залізниць. Індустріальна спадщина – це не лише промислові об'єкти, це також поселення гірників з усією збереженою інфраструктурою. Місто Кривий Ріг історично створювалося як єдине ціле з шістдесяти селищ гірників зі старими будинками, парками і скверами, палацами культури, стадіонами, а також садиб промисловців. Ознайомлення з індустріальною спадщиною міста Кривого Рогу – це крок до пізнання індустрії краю. Запрошуємо приєднатися всіх бажаючих до промислового туризму в місті Кривому Розі та доторкнутися до витоків його індустрії.